І всім привіт, друзі, з вами я HLIB, і сьогодні ми граємо в. ш- Ну як сказати, ти граємо. Я, напевно, більше розповім, що відео будуть не часто відпускатись. Я би навіть сказав, зовсім не часто відпускатись, бо зараз такий період в мене в страні, що не можу я, бо до відео зараз нема часу зовсім. І друге, я зараз багато куди буду ходити. Після е, ц- е, цього всього я буду багато то куди ходити. І для відео зовсім нема ч- часу. Так що вибачте, що я не, не буду так е, прям, прям часто-часто, як там деякі блогери кожен день знімати відео. Вибачте, що потривожив вам цим відео. Всім пока.